Привіт, BookTok! В цьому відео я хочу поговорити про вибір книг для читання. Я зазвичай обираю книги із того, що в мене вже є на моїй книжковій полиці. І єдина проблема, з якою я стикаюся, це який жанр обрати, щоб він мені пасував до мого настрою. Але інколи в мою голову приходять геніальні ідеї з якимись тропами, певними сюжетними лініями в книгах, про які я хочу почитати. І я, поки їхала в автобусі, вирішила, що мені хочеться почитати книжку, де головні герої не зустрічаються і закохуються, і в кінці хеппі-енд. А я хочу прочитати про книгу, де головні герої були разом, але книга про їхнє розлучення. І бажано, щоб, ну не бажано, а це важливий критерій, щоб розповідь йшлась як від жінки, так і від чоловіка, щоб описувались їх емоції, як вони проживають розлучення, які у них виникають проблеми душевні і так далі. Особливо важливо, щоб це було грамотно і реалістично написано в психологічному плані, щоб я повірила в цю історію, щоб я це все прожила. І тепер найголовніше знайти цю книжку. Якщо ви читали якусь таку книгу із тропом про розлучення, буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете назву в коментарях. Всім па-па!